І так, всім доброго дня. Хто буде слухати наш етер, уважно слухайте один алгоритм. У нас на зв'язку простір любові над Львовом має ім'я «Чисті серцем». Наш провідник пані Олександра. Доброго дня, Олександра.
Доброго дня, доброго дня.
Це Володимир, син Олександра, Світлани та української нації з вами. І у нас іде із мудрого, мужнього та миролюбивого Києва. У нас іде алгоритм формування центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. І в наративі «Гуртуємо Україну разом» це елемент проявлення і людей, і сценаріїв, і ресурсного забезпечення цих сценаріїв, і сроків, і плодів. Оце все разом. Якщо загибати пальці, це люди, сценарії, ресурсне забезпечення, сроки, плоди.
Угу.
5 напрямків.
Угу.
Але в цьому контексті, ну, коли взяти за основу, що ми хочемо поєднати в кожній області, робити свою платформу, але завзятої та відповідальної України, як одного українського народу на своїй святій землі, то тоді логічно Київ рулить, Київ координує і Київ робить алгоритми взаємодії. І тепер, коли ми приземляємося на мудрий, мужній та миролюбивий Львів, то кажемо, простір любові над Львовом, чисті серцем, і алгоритм взаємодії починається з простих речей. Крок перший. Зібралася ініціативна група люди на місці. Ну, вони є. Правильно, Олександр Дмитрович?
Так.
Є ці люди. Потім вони самоорганізувалися і кажуть, дійшли до матеріальної частини. Утворили там свою провідну еволюційну трійку, утворили там скарбника, є провідник, який координує з Києвом. І далі рухаємося. Що ми рухаємося? Матеріальну частину, духовне, матеріальне. В матеріальній частині у нас є сакральні речі. Ну, людина, яка йде дає обітницю один перед одним, це чоловік та жінка, йдуть до шлюбу, стають на рушник долі. І оцей елемент рушник долі, сам для того, щоб ми показали, аж як спільно кожна територіальна національна церковна козацька громада гуртується навколо Києва як столиці, не тільки України, не тільки Європи як цивілізації, а й навіть столиці вже дорослого людства, бо Київ виконує функції дому хліба для всього сущого. І тут виходить, що як проявитись той центральний провід і в який спосіб. І виходить, що львов'яни самоорганізувались і взяли Утворили рушник долі. На рушнику долі наратив, пам'ятаєте, Україна починається з нас. Це
Так, так, є, так є.
Нове слово «ми є», одне,
Ми є, так.
Одне нове слово «ми є», і простір любові над Львовом «чисті серця». Оце три, у який спосіб ви де там комбінуєте ці слова, мають написані бути на рушнику долі. Це від вас, ну ви там, це творчий підхід. Але цей рушник має приїхати до Києва, мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, і у який спосіб переданий Києву на тимчасове зберігання, для того, щоб після перемоги він знову повернувся у мудрий, мужній та миролюбивий Львів. Ось, оце такий алгоритм. Але рушник на якому стадії? От скажіть, от сьогодні у нас яке число? 10, 11 чи 12, яке сьогодні?
Значить, рушник, ви перші слова вишиті. Тепер, бо в нас як то, в мене було два рушники, і не підходять, щоб утворити букви. То ми як зробили? Я купила полотно, на полотні окремо вишили ті слова, і тепер маємо розрізати рушник і такими, як кажуть, ну, художньо його оформити і вставити в той рушник. Отаке ми зараз робимо.
Ну, добре, добре, але це процес. Аби
То процес, та, ні, ну ми тут, ми ж вже все спланували і все є зроблено.
Да, для тих, Почекайте, почекайте, для тих, хто не знає, у нас відбувся обряд у Львові біля пам'ятника Тараса Шевченку.
Тільки треба так.
Там є дерево істини і стовп праведності, так?
Так.
Так. Ми його утворили, коли там, чи день народження Тараса Шевченка, щось якісь там...
На Тараса Шевченка.
Да, день народження було, і ми утворили це. Але ж це тільки центральний провід знає, що де як, правильно? <laughs> Інші не знають, де воно це, де дерево істини і стовп праведності. Тому я це розповідаю, щоб люди розуміли, що іде Київський переможний фронт – це інформаційна, ідеологічна, світоглядна війна поряд з ресурсною і фізичною. Але все разом це Армагеддон. Тобто старе відходить, нове йде новими шляхами. Українці якраз це нове матеріалізують як для себе, і для всіх інших. Ну, а щоб воно в публічний простір вийшло, треба, ну, показати, а не розказати. Тому ми чекаємо, коли рушник долі приїде у Київ. Олександра Дмитрівна, має бути хоча б один чоловік з вами. Ну, якщо це буде делегація, то добре.
Буде.
Але я сьогодні з моєю дружиною з Ірусією узгодив, що ми однозначно коліжанку кави вип'ємо у нас, а ось, ну, щоб ми, от ви приїхали.
А потім ми беремо, я узгоджу, ми підписали угоду з музеєм гетьманства, у нас є там скриньки, 6 скриняк, і ми <clears throat> якусь скриньку для зберігання його там залишимо.
Обереться, так.
Да, ну ви почули, в музеї гетьманства на Подолі.
Ну, я знаю, я знаю.
Да. Тому, але уважно, коли ви рушник передасте, ну, мені і Русі, да, то тоді ми вам віддамо ключі від мудрого, мужнього та миролюбивого Києва. Ой, Львова. Ми вам передамо ключі, але це ключі будуть в межах виконання конкретної проектної ініціативи Україна-20:50. Ключі – це доступ до приватної інформаційної системи, як в межах нашої країни добропорядних, вона має ім'я 9911, в межах взаємодії на рівні Європи як цивілізації, поки що це Європа як цивілізації, але модеруємо на континенті. Вона має ім'я Український шлях на континенті. Почули мене? Європа відповідає за цю інформаційну мережу, але вона має ім'я Український шлях. І на планеті це міжконфесійні, міжнаціональні, міжконтинентальні, це алгоритми взаємодії, це інформаційна система, ім'я англійськими літерами «душа». Одне слово «душа». Тому підсумок, в будь-якій країні добропорядних, а ми є така, має бути приватна інформаційна система 9911, але у нас є така система «Шлях», що українець, коли виїжджає за кордон, чи по системі «Шлях» він виїжджає. Тому у нас ми в державно-приватному партнерстві маємо нашу інформаційну систему узгодити з державою. У нас є там алгоритм вікно, київське вікно можливостей європейського патріота. Ми його так, це умовна поки що назва. І ми тоді, всі, хто виїхали за кордон, всі мають там зареєструватися, і навіть ті, хто вважає себе ненькою Україною і нашу країну рідною хатою. Ну, генетично рідною, історично рідною, яка різниця? І вони зареєструються, і тоді вони через цю інформаційну систему будуть, ну, на наші питання відповідати. Тобто це алгоритм взаємодії. Але ми вам передамо ключ доступу. Почули? Ми вам передамо ключ доступу до приватної інформаційної системи в проєкті «Україна 2050». Тобто самі ключі, ну, знаєте, є, коли сайт отримуєш, то в сайті є ісходники, є ключі, які будь-кому передав, він управляє сайтом. А ми вам передамо ключ доступу до приватної інформаційної системи 9911. І ви на рівні Львівської області будете модерувати цей процес, гуртувати Україну разом зі всіма територіальними, національними, церковними, козацькими громадами в межах конкретно, ну, нашої одної країни добропорядних. Почули, так?
Тому цей елемент простий, але уважно. 5 ОТГ, які є в Львівській області, вони мають бути по договорам. Львів і ще 4 треба їх віднайти на рівні області. І тоді у нас повертається, щоб утворили Львівську платформу України самоврядних започаткувань за правду, за волю, за щасливу долю. Для цього потрібно спочатку згуртуватись, в своїй громаді, дати простір любові над своїм рідною громадою, потім самореалізувати рушник долі, потім взяти командою провідників, приїхати, передати його в Київ до кінця, до перемоги, після перемоги назад забрати.
Угу.
Тобто це такий певний алгоритм. Але ви в такий спосіб отримуєте до приватної інформаційної системи 9911 доступ, код доступу. І я для цього купив таку шухлядочку, яку приб'ю при вході. У нас є там Європейська жива бібліотека Триєдиної України, ЗНАЙ наших, там книги лежать. Є календарик, ну я вже це зробив, є шухляди, але я приб'ю назовні, ззовні. І там 10 гачків, я там зараз поки що 6, я ще 4 добавлю. І буде 10 гачків, і буде 10, ну, наприклад, ось Львів уже простір любові зробив. О, ми взяли гачочок і поставили там Львову, ну, код доступу, який треба.
Угу.
Далі ви приїхали, привезли рушник долі, усе, забрали код доступу. Ну, це ви зрозуміли. Тобто це елемент очі в очі, глаза в глаза, бо, нагадую, після слів «Слава Україні, героям слава» у нас ідуть в центральному проводі слова.
Так.
В козацькому русі пугу-пугу відповідь козаки йдуть, а в національно-патріотичному русі після слів «Слава Україні, героям слава» ідуть слова «Вітер свободи», відповідь «Дух переміг». Запам'ятайте ці слова. Тобто, але в поході є в поході.
Так. Так.
Тому я як козак, чи є там у вас козаки в вашому стані, чи є там ті, хто по духу козацького роду, ну це вже потім з'ясуємо. Головне, що є команда і центральний провід. Тому я вам розповів зараз алгоритм. Тепер його треба не розказувати іншим, а показувати. Тому сьогодні ми записали цей етер для того, щоб інші прослухали, і так як ми вже це зробили, простір любові, стовп істини і дерево істини і стовп праведності у громаді, рушник долі, потім приїхали в Київ і передали, і ми поклали в козацьку скарбницю Триєдиної України свій до свого, із своїм, не по своє, із своїм, свій до свого, із своїм.
Своїм, так, я теж так кажу, а не по своє, а своїм.
Із своїм. Тобто ми своє перетворюємо у спільне.
І тоді у нас виходить, що ми показали прикладом, як це відбувається, ну а інші хай повторюють. Тепер ви скажіть, будь ласка, у нас одна ОТГ, ну одне село, козацьке село, воно ще не стало, одна із 40 столиць, але я веду перемовини з гімназії. Вони вибрали три області взаємодії. Це Львівська, Тернопільська і Черкаська. Але вони ще в мене вибрали три третіх, дві країни Європи. Тому в мене до вас велике прохання. Для того, щоб ну, ми системні речі з Києвом зараз готуємо молодь по Київській області, Київська область. Для алгоритм, щоб молодь Київщини підписала угоду з молоддю Києва. Подію готуємо. Але в цій алгоритмі взаємодії у нас є інституція громадянської солідарії з назвою Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва оберіг України. І така сама ділова рада громадськості, але мудрої, мужньої та миролюбивого Львову оберіг України може виникнути завдяки нашому центральному проводу. Але поки ми, це вже коли ви отримаєте код доступу, коли ви приїдете, потім ви офіційно там зберетесь, протокольно зробите таку ділову раду. Не зараз. Почули, так?
Так.
А далі, дивіться, по системі для того, щоб взаємодіяти із Америкою, поки що не з Європою, а з Америкою, є проста формула. В Америці 50 штатів. Коли ми говоримо, що в нас 24 області і Крим, то значить ми кажемо, у нас два штати має з одною областю мати угоду, ну, під нашу ділову раду. І тоді вже наша делегація, ми домовляємося із Львівської області, їде, ну, наприклад, як працює третейські судді в тих штатах, ми висилаємо делегацію, вони їдять, дивляться і досвідом, ну, беруть досвід. Тобто, але ці два штати треба вам віднайти, не мені. Зараз чітко вам кажу, що вже є. Вашингтон, штат Вашингтон заключив угоду з Київською областю. Ми, Вашингтон уже, ну, зайнятий, можна так сказати. Тому ви перші знаєте, і ви перші можете підняти свої соціальні зв'язки. Пам'ятаєте, та людина, яка там по світому, Ліга світового українства хотів з нами взаємодіяти, який
Ну, а він є в Чикаго.
От, ну, слухайте, слухайте. І це ваше право взяти на себе функцію якого штату. Це вам треба зідзвонитися з тими, хто у вас є там у Америці, підібрати ті, які годні з вами Щотижня дистанційно проводити наради селекторні.
О.
А як ви хотіли? Ми ж до перемоги йдемо разом. Коли вони годяться і такий підхід їх влаштовує, що ваша команда у Львові буде щотижня на наради, команда в двох штатах Америки щотижня на наші наради. Це нарада, щоб вам було зрозуміло, вона приземленна. Вона в будинку Верховної Ради України. Проект називається Собор Благословенної України. СБУ розшифровується Собор Благословенної України. І щосуботи будемо збиратись, наприклад, внутрішнє життя неньки України, і як ми збираємо українську братчину, і щонеділі, як ми тратимо українську братчину, і що зовнішнє життя українського народу. Тобто ми 2 дні підряд, щонеділі я взяв на себе таку місію і відповідальність бути спікером Собору Благословенної України. Ви почули мене, так?
Так.
Да, тому я вам розповів все наші плани по майбутнє, але це не для всіх, тільки для центрального проводу.
Добре, дякую.
Тому ця інформація тільки із вуст в уста і тим людям, які ви можете довірити спину.
<clears throat> Дякую. Добро, добро.
Тільки люди слова, тільки конкретні люди і, як нагадую, одну тисячну купюру сфотографувати, переслати на Viber.
Володя, я вже все маю, тільки не вмію то зробити. Я постараюся завтра, щоб мені хтось то зробив.
І в мене прохання, будь ласка, почніть збирати по одній гривні бумажній, не менше як 100 гривень, щоб у вас було.
А то тоді не дам нікому, буду збирати.
Ні, ні, принципово дайте клич, хай вони всі збирають і вам приносять по одній гривні. Зараз це дуже рідкі, ну, не монета, це бумага, тому воно з обігу відходить, а нам конче ми будуємо нашу інформаційну систему по номерам.
Ну,
Ви собі залишите номера, ну, це у вас будуть доступи, хто буде по проводу, а депозитарій буде в Києві.
Ага, добре, добре.
Тобто оці по гривні, це гривні будуть зберігатися, ну, немає, хоч і в музеї, мені без різниці, де вона буде зберігатися.
Ясно.
Може, в Нацбанку буде зберігатися, откуда я знаю, може ми ячейку банку зробимо і будемо там зберігати. Але це депозитарій. Просто підробити гривну ніхто цим не буде займатися. Але номер гривни, він оригінальний. Почули ви мене?
Ну, ясно, зрозуміла. Тоді все, я тоді скажу малому, хай збирає гривні.
Да, це принципово і це дуже серйозна річ.
Так, добре, добре, я тоді скажу йому, бо він на автобусі, то він позбирає.
Да. І коли ви поможете зібрати хоч 1000 гривень, бо я почав сам збирати, я бігав по цим маршруткам, <laughs> ну, якби, в мене там 70.
О, ну, я точно скажу, бо я своєму малому хай позбирає.
Я вам можу перерахувати із нашої казни 1000 гривень, щоб він назбирав.
Я можу це вже зробити.
Ні, Володя, я як назбираю, то я скажу.
А, дивіться, і ще до вас...
Я скажу, щоб він одинички позбирав від всіх своїх тих водіїв.
А, да.
<clears throat> І це його.
Ви кажете, у вас, наприклад, воно є тисячку, я вам 1000 перекину вже з казни. О,
Хорошо, хорошо, хорошо.
О, все, тепер з цим питанням...
Цікаво, цікаво, добре, я скажу.
Це питання закрили. Тепер слухайте уважно, що цей тиждень нам приніс. Сьогодні 11 чи 12, кажіть. Яке число?
Вроді 12, вчора було 11.
12 травня другого переможного року українотворення по європейській, по честі і по совісті. Уважно, на сьогоднішній день, за минулий тиждень, що зроблено? За минулий тиждень ми домовилися з старшим роду, 41-го року народження, в село Малютінка, домовилися, що ми зняли з нашої, у нас багато напрямків, де ми гроші збираємо, українські гривні, але це ми не банимо, ми не донатимо, ми банимо. Почули? Ми не донатимо.
А що таке банимо, що таке донатимо? Я, наприклад, взагалі не розумію, що то за слова і нафіга вони в обіході.
Значить, пояснюю, на ЗСУ збирають люди донати. Ну, вони відкривають там кому автомобіля, кому теплі речі, кому ще що. Вони називають це донати. Ну, донат.
Ну, а що таке слово донат? То нащо донат? Ти є волонтер і робиш добру справу.
Не. Ні, ну дивіться, у нас слово бан, зрозуміло, це бани заблокувати. Тому у нас іде блокування.
А, забанити, то заблокувати.
Да. А донатити – це те, що робить зараз на Збройні Сили України будь-хто.
Ага. Ясно. А то є збір.
Да, то збір, да, то збір коштів.
Ясно.
Я перевів вам, але там у них донатять, а у нас банять, бо у нас є і Київський відкритий Київський переможний фронт телеграм-канал, і є юридично, ну, я відкрив YouTube-канал з назвою «Праведники без кордонів».
Ясно.
Тобто ми його ще структуруємо, хто буде вести по областям відповідальні і наповнювати його. Це кусок організаційної роботи.
Ага.
Але ми домовилися з паном Василем, ну, що в селі Малютінка, ми домовилися, що, слухайте уважно, ми домовилися з ним, що ми зняли гроші 1000 гривну, 1000 гривень зняли з напрямку Європейська хартія.
Ну-ну-ну. Угу.
І ми звідтиля взяли гроші, і я переховав друкарню в своїй рідній Первомайській Миколаївській області, і там виготовили книгу, уважно, виготовили книгу, книга прибула на цьому тижні вже в Київ, вона в мене лежить. Вона має 550 сторінок.
Угу.
Ця книга обійшлася в 1200 гривень.
Значить, вона пуста. Ну, тобто там пусті сторінки, 550 сторінок, вона велика. Там 41 сантиметр на 20 з чим-то, ну, коротше, велика книга. То тверда, це зелена книга добротності. І з одної сторони написано, знаєте, тиснене, ну, витиснути слова, і золотом оформлено. Назва «Доля України» з одної сторони, і з другої назва «Наш дім». От в нашому центральному проводі через козацьке коло Сірка за правду, за волю, за щасливу долю ми поставили мету. Таких книг має бути в 1000 громад українських, по одній книгі має бути 1000 книг на першому етапі. І ті люди, ну беремо приклад, уявимо, що ви самореалізували, у вас така книга вже є у Львові. Уявимо, але люди, які біля вас, беруть зобов'язання відповідати в нашій інформаційній системі щотижня на питання. І їх має бути не більше, не більше можна, але не менше, ніж 25 громадян України, які проживають у Львові. Ви почули, це елемент 25 тисяч громадян України щотижня будуть відповідати в приватній інформаційній системі 9911 на питання. І поки не буде 1000 таких книг, ми нічого не будемо туди писати, і це буде писати у всіх 1000 книг однакові слова. Ви почули, це не буде писатись, ну, ви собі, той собі, той собі. Там будуть писати тільки однакові. Коли буде 1000, тоді повернемось, як ми її будемо заповнювати. Зараз ніхто її не буде заповнювати. Почули мене?
Так.
І я вчора переговорив з друкарнею, вони на цьому тижні мені скажуть, що вони, можливо, порахують, скільки буде 1000 обкладинок без внутрішньої, бо бумага дорога. Ми там взяли 80 грам на квадратний метр, ну, чи як вони там считають, 80-ку бумагу. І без бумаги, може, вони нам обкладинки просто 1000 штук зготовлять. Ну, щоб ми роздали вам, а ви вже не розказували, а показували цю обкладинку, ось давайте гуртувати Україну.
Ага.
Ви почули? Тобто це стратегія. Ну, я мільйон гривень в кармані не маю. Почули мене?
Напевно, що
1200 гривень коштує ця з доставкою в Київ, то умнож на 1000, це 1 200 000 гривень. Ну, я не можу з кармана свого стільки грошей.
Та ну, Володя, явно, що так.
Ні, ну, але ж дивіться, а тут гуртом краще буде, ефективніше, тоді ми можемо обкладинки роздати, і ви вже будете не розказувати, показувати обкладинку і сказати ось так, і так, і так. І це таким шляхом буде до перемоги 25 тисяч громадян України, кожен в своєму селі, місті, громаді буде регулярно відповідати на питання в приватній інформаційній системі 9911.
Угу.
Почули, так? Да?
Так.
Ну, давайте робимо підсумок. Все-таки 26 хвилин. Я вам розповів певні алгоритми. Тепер ви з чого починаємо, кажіть? З рушника долі, мабуть. А потім.
Ну так, рушник долі завершуємо, я привезу і цього, так. Ну ще трошки лишилося, ще треба його гарно оздобити. Ну, маю на увазі подумати, як його оформити, щоб він мав вигляд і красивий був.
Да. Ну, давайте молитви тоді закінчуємо наш етер сьогоднішній, щоб далі буде далі. Давайте.
Мир, любов, рівновага в мені, на землі, вселенній, духам предків, моїм органам, моїм рідним і близьким, ворогам видимим і невидимим. Даж Боже мій, спаси мене, спаси мир на планеті, спаси Русь святую, спаси воїнів світла. Даж Боже мій, пошли здоров'я всім живучим людям на землі, а почившим пошли умиротворення.
І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І сьогодні, і зараз, і назавжди. Хто не з нами, хай просипається. Хто ще дивиться осторонь, хай приймає рішення і йде до перемоги. До перемоги над війною, до перемоги всіх війн на планеті і перетворення планети нашої, як нашого дому, у планету добра.
Да.
А гаранти миру, планетарної солідарії і епохального благочестя – це ті, які вже стали в проломі між старим і новим, формують центральний провід Української ліги патріотів не тільки в межах країни, а й по всій планеті. Ну і гуртуємо цю країну разом. На першому етапі ми маємо стати прикладом для всього роду людського, як вже дорослого людства. Хай інші хоча б не мішають.
Так.
От таким шляхом закінчуємо наш сьогоднішній день. Все, вітання чистих серцем, які проживають не тільки у Львові, по всій планеті.
Дякую.
До побачення.
Дякую, дякую, дякую.
До побачення.